Привіт, я Ратмір, я мотоцикліст. І я запрошую всіх приєднатися до цього свята, яке буде у нас скоро. Приходьте, приповзайте, приїжджайте на байках, на скутерах, на чому у вас є. І приєднуйтесь сімнадцятого травня, Всесвітній день вуличної музики в Києві. Gypsy woman told my mama before I was born, you gotta have a boy child. He will be son of God. Everybody knows I'm him.